Ми маємо розуміти, що кожен є з нас трошки є винуватим, тому що ми допустили цю антиукраїнську бандитську владу до верхівки державних установ. Ми всі знали, хто займався по селам, по всій країні підкупами голосів. Ми всі знали, хто продавався, але ми нічого не робили, тому що ми боялися. Зараз влада паде, але ми маємо розуміти, що всі, як регіонали, так само ті самі опозиціонери, котрі співпрацювали з тою владою, які були замішані хоча б на чуть на трошки із тої бандитської влади, вони не мають бути в державних установах. Саме ви, народ, повинні обирати тих людей, які мають бути там. Саме ви маєте створити люстраційну комісію, саме ви, народ, пофамільно, хто хоче туди зайти, ви маєте всіх знати. Якщо він десь був замічений із тою бандитською владою, його там не має бути. Він має бути винесений, тому що тіла героїв ще не охололи в землі, а вже ділять шкури невбитого звіря. Щойно ми всі ставали на коліна перед тими героями, а перше вже про них забули. Ми живемо на своїй богом даній землі. Це наша земля. І саме ми маємо вибрати тих, хто буде там сидіти. І має розуміти, що вони обранці народу, і народ їх контролює. Вони мають боятися брати хабарі і так далі. Ми не повинні розпускати ці загони самооборони, так само, як правий сектор, до кінця, доки навіть якщо буде нова влада обрана, вона має розуміти, що через 5 хвилин, як вони візьмуть хоч одну взятку, ми прийдемо і їх винесемо звідти. Тому, народ, саме ви повинні обирати тих людей і провірити всіх, хто там буде сідати. Даже те, що вони сьогодні там приймуть, це одне, все одно ви маєте потім взяти ті всі списки, пофамільно кожного перевірити, чи він не був задіяний з тою антиукраїнською владою. Якщо він там був задіяний, то всі мають відповісти. Я думаю, ми зробимо той трибунал, котрий покарає всіх винуватців.
Да, ви се бояли другий раз.
Я гордий тим, що Закарпаття, яке воно є, багато хто говорить, це є не патріотичний край, це є тихий край, де тут ніколи люди не повстануть, люди повстали, тому що ми є нащадками великих героїв. Наш дух неможливо перемогти, і ми вже перемагаємо. Тому, люди, вірте і знайте, що ми зможемо перемогти, але ви маєте це контролювати. Ми не маємо допустити зараз, щоб там ділили уже область і країну нашу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую.